Вони допомагають у розшуку людей, виявляють наркотики і вибухівку, а також несуть службу на блокпостах. Йдеться про спеціально навчених собак. У кінологічному центрі поліції Миколаївщини таких 29. І їхню роботу бачила наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Ей, красунчик! Привіт, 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 хороший.
Сергій Озеряник зі своїм чотирилапим другом Громом за 6 років спільної роботи розлучалися вперше.
Ну, я був у відрядженні в Донецькій області. Мене не було вже цілий місяць. Дуже переживав, чи все добре, чи його годують, <laughs> чи не ображають. Переживав дуже сильно.
Сергій одразу перевіряє, чи не втратив Гром навичок.
Рядом. Зараз ми з Громом продемонструємо пошук наркотичних речовин, а саме запаховий імітатор метадону.
Із завданням підопічний справляється.
В даних колбах поміщений запах, і я продемонструю, як собака його шукає та позначає. Гром, шукай. Да. Молодець, хорошо. Хорошо.
Гром породи білої швейцарської вівчарки, власний пес Сергія. Він привів його у кінологічний центр і сам навчав усіх команд. Спершу собака мав знаходити людей.
Він дуже спокійний, урівноважений, дуже-дуже добрий. Він як собака-терапевт просто прекрасний. Він не кусається. Першопочатково я навіть взагалі хотів його навчити по розшуку, щоб він шукав людей. Але одна із задач розшукової собаки – це затримання людини. А він до такої міри добрий, що це просто не його. Тому було вирішено навчити його наркотичних речовин шукати.
За роки роботи Сергій із чотирилапим напарником відпрацював десятки завдань. Чоловік згадує найуспішніші.
Працювали ми, здається, в Миколаївському районі. Там, виходить, теж в дачному участку, в будинку були заховані наркотичні речовини. Здається, 2 кілограми знайшли тоді.
Підопічна Юлії Ігнатової Гюрза орієнтована на виявлення вибухових пристроїв та предметів.
Це, що стосується обшуки, профілактичні огляди, повідомлення про замінування, тобто ми все відпрацьовуємо. Все, що де потрібно знайти вибухівку, все, що в своєму складі має вибухову речовину, бо це можуть бути вибухові пристрої, може бути просто вибухівка, може бути зброя, набої. Зараз собачка буде шукати замінник вибухової речовини. Після того, як вона знайде, вона має позначити. Загалом це або собачка сідає, або лягає, або стоїть, в залежності від того, на якій висоті знаходиться шуканий запах.
Кінологи тренують вихованців на імітаторах запаху.
Шукай.
Дивіться, все, собачка знайшла, вона вже нікуди не піде. Все, бо вона чекає вже заохочення.
Яке отримує у вигляді улюбленої іграшки після вдалої роботи.
Неможливо собаку примусити шукати щось, ну саме примусити. Вона має хотіти це робити. А хоче вона тоді, коли вона грається. Тому вся робота, вона построєна на грі. Собака грається, вона шукає ось свою іграшку, вона вже її не випускає, дуже в неї важко її забрати.
Пошукових псів у кінологічному центрі Національної поліції навчають за різними напрямками.
Собачки, які розшукують безвісно зниклих осіб, а також злочинців за їх запаховими слідами, речами. Є в нас собаки спеціального напрямку, це собаки з пошуку вибухівки, зброї та набоїв, далі собаки з пошуку наркотичних речовин та прекурсорів, собаки з пошуку людських рештків, трупів, це що, на жаль, наразі дуже актуально.
Усього у центрі працює 12 кінологів та 29 службових собак. Одне із їхніх основних завдань – допомога правоохоронцям у пошуку тіл загиблих бійців та цивільних на території Миколаївщини, де велися бойові дії. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.